Капучино з пишною пінкою, піца, що закінчується сиром, запітнілий келих з коктейлем. Мало хто знає, але за кожною апетитною картинкою їжі стоїть титанічна праця фуд-фотографів і стилістів, адже їжа вельми примхлива модель для фотозйомок, щоб надати їй товарний вигляд. Всі засоби хороші. У сьогоднішньому огляді розкриваємо закулісні секрети фуд-фотографії, що в келиху. На зйомках рідко використовуються справжні напої, зазвичай в ролі моделі виступає підфарбована вода, так, щоб отримати келих шардоне, в воду капають приправу на основі карамелі і спецій, а підроблене шампанське створюється за допомогою води, соєвого соусу і алказельцера. Але колір напою не найскладніше в фуд-фотографії. Головні проблеми виникають з льодом, бульбашками і запітнілим склом, лід, наприклад, тане під студійним освітленням, тому його замінюють пластмасовими кубиками і шматочками желатину, дрібні краплі води на склі імітують за допомогою лаку для волосся, а вазелін на кромці келиха створює ілюзію блиску. Пластівці на сніданок. При контакті з молоком кукурудзяні пластівці швидко розмокають і стають неапетитними, тому молоко замінюють альтернативними рідинами. Одні використовують маску для волосся, розведену молочком для засмаги, інші вважають за краще клей ПВА, який має ідеальну для молока консистенцію. Чашечку кави. Чорна кава не самий фотогенічний напій в світі, на його поверхні утворюється масляниста плівка, що нагадує розлучення бензину. Тому замість кави використовують карамельний сироп, воду і желатин, а іноді суміш води і соєвого соусу. По краях капають мильний розчин, щоб створити ефект свіжозавареного напою. Молочна пінка – ще один невдячний матеріал для роботи, так як вона швидко розчиняється. Її дублерами можуть виявитися мильна піна або піна для гоління, які відрізняються більшою стійкістю, а пар, який в рекламі йде від гуртки, насправді створює не гарячу каву, а гігієнічний тампон, змочений водою і нагрітий в мікрохвильовці. Чарівна хімія, глянцеві фрукти та овочі на фотографіях неймовірно привабливі, і все завдяки автомобільній рідині, яка робить їх такими свіжими та блискучими. А непривабливі плями можна замаскувати губною помадою або лаком для нігтів, щоб зріз буженини виглядав апетитно, його збризкують моторним маслом і затемнюють прожилки кремом для взуття, а підрум'янити гамбургер можна за допомогою фарби. Якщо стопку млинців скропити водовідштовхувальним спреєм, сироп буде не вбиратися, а красиво стікати по краю. З роллю меду добре справляється моторне масло, ну а на десерт торти для більшої привабливості покриті аерозольними фарбами і прикрашені збитими вершками з крему для гоління. Річки шоколаду. У рекламі батончиків, де річкою ллється шоколад, використовуються величезні муляжі. Справжні снеки занадто малі, і красиво вилити на них шоколад не вдається. У підсумку на одну рекламу може піти 400 кг шоколаду, який на зйомках в буквальному сенсі ллється рікою.